Отже, сьогодні 22 вересня, плюс 4 зранку, вже така справжня осіння ніч. Готуємо грибну юшку. Сусіди нам дали вчора грибочків, маслючки. Ну що, як все як завжди, на дно олії, дві цибулини, гриби, морква, лавровий лист, трави провансальські у нас якісь були. І два види перця. Один перець звичайний болгарський, а другий такий от, називається ротонда, він має бути з гірчинкою. Отже, грибочки вже все добре просмажились, кидаємо туди картопельку і додаємо з чайника гарячої води. Отже, вже хвилин 5 як картопля вариться, і тоді ми висипаємо туди сіль разом з макаронами і ще варимо пару хвилин. І остання крапка. Робимо за рецептом Макаревича, правда, рецепт для юшки рибної. І ми використаємо тільки половину того рецепту, тому що в нас горілки, на жаль, немає. Отже, в кінці, коли вже все готово, ми беремо такий патичок класний і занурюємо туди його. Воно гарно бурлить. Це буде рецепт за Андрієм Макаревичем, юшка з димком. От. Все, смачного.